Каліфорнія під водою. Потужна стихія забрала життя людей. Шторми в США спричинили масштабну повінь та відключення електрики. Надзвичайний стан оголошено через рекордні опади та загибель людей. Штат переживає серйозну повінь, викликану безперервними дощами. За останніми даними, станом на ранок, шостого лютого, щонайменше дві особи загинули, майже вісімсот тисяч без світла.
So this is the Mission Creek Bridge at De La Vina and Haley in Santa Barbara. And as you can see, it's starting to overtop.
За повідомленням сі ен ен, з неділі в районі Лос-Анджелеса випало понад десять дюймів дощу, що значно підвищує ризик раптових паводків та зсувів. У деяких місцях, як от Бел-Ейр та Сепульведа Каньйон, накопичення води сягнуло майже фута. Ми працюємо над мобілізацією ресурсів, заявив президент Джо Байден телефоном під час прес-конференції, підтверджуючи співпрацю з губернатором Каліфорнії. Шторм став причиною жахливих наслідків, зокрема падіння дерев на будинки та вулиці. Інтенсивні зливи та зсуви завдали значної шкоди багатьом домівках у штаті. Частина опадів поступово переміщується на південь Сполучених Штатів. Водночас у горах Сьєрра-Невада накопичується сніг, що є важливим для водопостачання штату. Станом на п'яте лютого сніговий покрив Каліфорнії становив сімдесят два відсотки від норми, про що повідомляла Національна метеорологічна служба. Додамо, що через повінь було евакуйовано сто безхатьків, про що заявив мер Лос-Анджелеса Карен Басс під час прес-конференції. За його словами, евакуація нині триває. Через пошкодження та накопичення уламків залишаються закритими кілька основних доріг. Людей закликають бути обережними та діяти зважено.